Кубів, який гниє в лісах. Чому гниє? Тому що в нас немає дороги до них добратися. Взагалі немає дороги до них добратися. Не говорячи про санітарну вирубку і так далі. Я би хотів оці значки євро розшифрувати таким чином. 600 мільйонів на 10 років ми можемо взяти безвідсотковим кредитом для того, щоб зробити порядок в галузі і її розвиток. Перше. Друге. Тут є клієнти, які готові нам ці євро передати. Клієнти, ті, які готові не купувати сировину. Я ще раз повторюсь, не купувати сировину. Бо тільки підтримую Сергія Захаровича те, що він сказав, що тільки два деревообробних підприємства магната, які отримують круглий ліс і з нього вже роблять там готову доску і заготовку. Їм це інтересно. Всім остальним успішним країнам це вже давним-давно не інтересно, бо вони вложили мільярди коштів в обладнання для вторинної обробки. Їх первинка взагалі не цікавить, не цікавить, люди добрі, не цікавить, я ще вам говорю. Тому що хто сьогодні хоче мати справу з первинною обробкою деревини, з круглим лісом, хто буде там працювати? Хто буде там працювати в Європі, там, де на сьогоднішній день мінімум там 50-60% з круглого ліса вихід готової продукції. Вони вже настільки успішні і ліниві, що їм 100 років цього не потрібно. Вони кричать всі, і от євро, я ще раз показую, кажуть, візьміть ці гроші, ми вам даємо, дайте нам нормальну заготовку різних порід дерев, нормальну заготовку в обробленому вигляді, маю на увазі, обрізна, не обрізна, в любій кількості дайте нам заготовку, ми її купимо, тому що ми вложили мільйони євро, маємо ту саму проблематику з людьми, тому що вони автоматизовують всі лінії для того, щоб там поменше людей працювало і щоб ми ті двері сьогодні чи там вікна, а на прикладі дверей там в Епіцентрі чи в Метро купували за 1600 гривень полотно, так, де мільйони євро вкладені в виробництво і де в хвилину вилітає одна дверка на нашій сосні, розумієте? Вони навіть не мають часу займатися переробкою круглого лісу. Це така моя, я надіюся, позитивна емоція, так? І кроме того, ті самі інвестори. І кроме того, саме ті інвестори це будуть треті. Що таке інвестори треті? Інвестори це треті, ті, які захочуть і побачать вигоду вкласти кошти, то, що кожен з нас сьогодні говорив, інвестувати кошти на території України, щоб правильно переробляти, вони вже маючи великий досвід переробки 10 років, 20 років до тилу, переробляти той круглий ліс, але в нас на території, створюючи робочі місця, платити податки і так далі. Далі. Ми взяли просто таку модель на швидкоруч вчора вечором просто намалювали, щоб показати. Це 16 областей, 307 районів, 19 273 населених пункти, 9637 деревообробників, представимо собі на хвилинку, наприклад, які діляться на малий та середній бізнес та Наступний слайд покажіть. Та великі підприємства. Що нам для цього потрібно? Щоб тільки ми почали існувати, я маю на увазі ці невеличкі деревообробники, які мають 1-2 верстата, і там, де працює п'ятеро людей, йому в місяць треба переробляти, ну така необхідна кількість, яку дуже просто перерахувати, це 200 кубів в місяць, щоб він міг заплатити зарплату п'ятьом людям, заплатити їм зарплату 10 тисяч гривень, реалізувати продукцію там обрізну, необрізну і заплатити державі податки 38 800 гривень. А з великого підприємства ми маємо інші показники, де буде працювати в середньому 70 чоловік, потрібно на місяць переробляти 3000 метрів кубічних деревини. І де буде працювати в середньому 70 чоловік, вони заплатять податків 495 тисяч гривень. Наступний слайд, будь ласка. І що ми маємо? Нам потрібно на рік в кубічних метрах для малого та середнього бізнесу задовольнити потреби сировиною того існуючого переробника, який є. Но, на жаль, він на сьогоднішній день не готовий працювати по одній простій причині, бо наша галузь деревообробна – це 90-ті роки. 90-ті. Вони сьогодні працюють на «Ладах», «Москвичах» і «Жигулях». Так, і є декілька тільки іномарок, які дозволяють давати правильну геометрію, щоб клієнт, який несе євро, був задоволений показниками і параметрами. Тому, маючи отакі самі колонки, як малого та середнього бізнесу та промислових підприємств, ми маємо до бюджету оборотних легальних коштів, які зайдуть, 175 мільйонів євро.
Да.
Євро, розумієте? Ну і я можу в тому плані продовжувати, що би хотів би зараз на завершення сказати, для того, щоб ми тут поменше робили цих круглих столів, а почали діяти.
Олександр Олександрович, ми...
Знаєте, що нам для того потрібно? Справді почати працювати. Для того, щоб почати працювати, нам потрібно створити цю робочу групу, справді тих, які хочуть, комусь щось треба і хочуть щось змінити, і зробити все для того, щоб напрацювати законопроект про внутрішні правила обігу деревини. Так? Ну, тобто, ну, і я думаю, що тих законопроектів буде чимало. Наразі вам дякую, готовий про це спілкуватися 24/7. Успішних 13 років спілкуюся з первинною обробкою деревини по всій Україні.
Олександр Олександрович.